Працівники Київського міського пологового будинку номер три скаржаться на звільнення.
Один із лікарів стверджує, що це напад на нього і пов'язаний він саме з виборами у лікарні.
Мене положили обличчям в асфальт, витягнули пістолет, приставили до моєму обличчя і грубою російською мовою, якою вони зі мною тоді розмовляли, сказали: "Ну що, тепер ти не будеш писати свої пости у Фейсбуці".
Після нападу Сергій пішов за захистом до профспілки пологового будинку та до адміністрації за поясненнями. Відповідь керівника виявилася несподіваною.
То, що хтось когось побив, а може, то шоу було організовано кимось.
То, що хтось когось побив, а може, то шоу було організовано кимось.
Предупредила его два раза. Я вызвала специальные службы. Точнее, даже не я вызвала. А почему претензии к нему? Это я. Я предупредила. Человек не понимает по-другому. Так не будет.